Президент України звільнив Михайла Цимбалюка з посади керівника Львівської облдержадміністрації. Указ про це оприлюднили на офіційному сайті глави держави. Звільнення відбулося після розширеного засідання Кабміну. На ньому прем'єр-міністр серед інших посадовців розкритикував діяльність очільника Львівщини. За словами Азарова, в області дуже погані справи, зокрема із будівництвом. Мовляв, обсяг будівельних робіт зріс лише на 1%. При тому, що за рахунок бюджету побудували стадіон і аеропорт. Також звинуватили Цимбалюка і в боргах із зарплати, які зростають.
Невеликий відсоток по будівництву і висока заборгованість по заробітної плати. Тобто все справедлива критика. Тепер чекаємо рішення президента. Ні, ні, не боюсь. Життя продовжується.
Замість Цимбалюка Львівщину очолив Михайло Костюк, колишній директор Української залізниці та керівник Державної адміністрації залізничного транспорту. Костюк, уродженець Івано-Франківщини, тривалий час працював у Львові від бригадира колії до начальника служби колії Львівської залізниці.